Сьогодні ванна кімната – це не тільки простір для гігієнічних процедур, але і повноцінна зона відпочинку, де можна розслабитися і провести час наодинці з собою. Щоб невеликий санвузол вийшов не тільки красивим, але й практичним, важливо продумати його до дрібниць. З цим завданням чудово впоралися наші герої. Показуємо класні рішення у ваннах 3м2, які варто взяти на замітку. Санвузол 3-5 м2, дерево і труби під столом. У цьому санвузлі застосовано багато цікавих рішень. Стіни пофарбовані білою, миється фарбою, на стелі світильники з поворотними світяться елементами, їх можна направити в різні боки. У квартирі не було сантехшкафа, розуміючи, що потрібно десь вмістити лічильники, труби переварили і розмістили їх під столом, там же розміщені фільтри і водонагрівач на випадок відключення гарячої води. Там, де був стояк, встановили душову кабіну, залили душовий піддон, зробили трап, унітаз монтований на інсталяції. Він компактний, тому що у ванні мало місця. Полку зробили із залишків дубового щита. Найголовніша прикраса санвузла – дзеркала з боків, які помітно збільшують простір. Прозорі склоблоки дозволяють світло з вікна на кухні потрапляти у ванну. На горі змонтована вентиляція, було складно її підключити, тому що отвір було зміщено, зробили дубову балку і встановили вентилятор на ній. Санвузол 3-6 м2. Дерев'яні рейки і продумані системи зберігання. Плитка в санвузлі зроблена під магму. Вона дуже красиво поєднується з дерев'яними панелями. Основна плитка у ванні біла класний квадрат 2020 см, а фасадна виконана в бірюзовому кольорі і викладена більш складним мотивом. Основною ідеєю в санвузлі було вмістити все, невисока підвісна інсталяція 850 см замість стандартних 1200 дозволила зробити єдину акрилову стільницю, під яку вбудували пральну машину, невеликий висувний ящик для зберігання і кошик для білизни. На стільниці накладна раковина і дзеркало з підсвічуванням, поверхня вийшла багатофункціональною. Тут зручний стіл для косметики, декор, а за картиною заховані гребінки. Також за інсталяцією є невелика шафка для зберігання побутової хімії. На стелі дерев'яні рейки, за рахунок яких ванна наповнюється ароматами натурального дерева. Вони захищені і термооброблені, тому не бояться вологи. Санвузол 3-5 м2, розширення простору і шикарний шкаф. В санвузлі стояло завдання розмістити пральну машинку, щоб її не було видно, встановили велику шафу, де помістилася техніка, а ще утворилося багато місця для зберігання. Шафа виконана під замовлення, незвичайна вставка виготовлена з Ручки дуже красиві, це поєднання прозорого скла з золотом. У кімнаті оформили душову кабіну, зробили у неї скошений кут, щоб розширити простір перед раковиною. У душовій плитка кабанчик в пильно-рожевому, сірому і синьому кольорах. По центру розташований золотий змішувач з тропічним душем, ручним душем і виливом, на підлозі плитка тераццо. За картиною замаскований прихований люк, тумба під раковиною. В меблевому виконанні стільниця з акрилу, над зоною раковини передбачений свій окремий світло. Використовували прийом кутового дзеркала, щоб розширити простір. Під унітазом встановлений датчик протікання. Ванна кімната 3,9 м2, бита плитка і темні стіни в кімнаті практично чорні стіни і стеля, але приміщення не виглядає темним. Ефект досягається за рахунок використання білої плитки. Встановили електричний полотенцесушитель. Раковина виконана з бетону. Якщо ви будете робити таку раковину, вам необхідно обов'язково скруглить кути, тому що там залишається вода, а разом з нею розлучення. Світильник замовлений з Китаю, він відмінно вписався в східні мотиви. Плитка – найбільш суперечлива історія. Її розбили і заповнили відколи цементним розчином, а також покрили лаком зверху. За зберігання відповідає місткий стелаж. Санвузол 3,25 м2, стильна душова і системи зберігання на замовлення. На підлозі в санвузлі лежить плитка. Щоб з'єднати її з кварцвінілом, використовували поріжок. Спочатку тут розташовувалася ванна, від якої довелося відмовитися. На її місце прекрасно увійшов душовий куточок 909 0 см. Системи зберігання зроблені під замовлення за розмірами приміщення. З одного боку стоїть місткий стелаж, з іншого – тумба під раковину. Раковина накладна, встановлена над дерев'яною стільницею, покритою водовідштовхувальним фарбою. Вбудований змішувач чорного кольору підтримує світло і розетки. Вибрали високий полотенцесушитель, на який можна повісити гачки, стеля натяжна. Передбачено три сценарії освітлення. Санвузол 4,26 м2. Приміщення для заряду бадьорості. Приміщення створено за настроєм, щоб прийти сюди вранці і швидше підбадьоритися. Для цього використовували багато динаміки, яку дають смужки по стелі. Малюнок поширюється навіть на поверхні шаф. З смужками було багато труднощів. Спочатку спроектували розташування таким чином, щоб світильники знаходилися на білій смужці, але перехід смужок в кутку приміщень виходив не дуже красивий, тому довелося заміряти все по новій. Світильник в зоні душа виявився зміщений. Додатково динаміку дає дзеркало асиметричної форми. Світильники і тумби з IKEA на замовлення виконані тільки шафи в нішах. Колір стін підбирали в тон керамограніта, який використаний в нижній частині стін. Це виявилося дуже складно. Фото на обкладинці – дизайнер Наталія Купрійчук.